Росія ловить ракети, лунають вибухи у великих містах, фіксують удари по аеродромах і літаках, які, схоже, саме збиралися бити новими ракетами по Україні. Запалали військові бази і казарми, звідки хотіли направити вояк на передову. Гупає дуже серйозно. Якраз днями повідомили про нову українську розробку – ракету «ПЕКЛО», а тепер на нього перетворюється сама Арафія. Кадри цього процесу почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Над містами росіян серія вибухів лунала, піднімався величезний стовп диму. Удари по військових базуваннях і полігонах, палали навіть аеродроми. Першим ударили по республіці Адигея. Там пролунала серія потужних вибухів. Їх чути було поблизу військового аеродрому Ханська, який вже раніше атакували. І про це повідомили рашистські телеграм-канали, такі як «Шот» та «Астра». За словами місцевих жителів, було чутно щонайменше декілька потужних вибухів над столицею регіону поблизу місцевого аеродрому. Повітряної тривоги в регіоні не оголошували, попри те, що за інформацією ШОТ над республікою Адигея працювала протиповітряна оборона. Жителі повідомили про вибух і публікували у мережі кадри, як стверджується, диму в одному із мікрорайонів міста поруч, ідеться в повідомленні. Міністерство оборони Р Ф заявило, що нині українські безпілотники і ракети атакували Білгородську, Астраханську та Воронезьку області. У відомстві стверджують, що багато Б П Л А було помічено над Білгородською областю і також над Астраханською та Воронезькою областями. Таким чином стався ряд вибухів у Таганрозі та Ростові також. У соціальних мережах активно обговорюють кадри ударів. Ніхто не розуміє, чим навіть вдарили. І варто зазначити, що в українських військових все частіше на озброєнні з'являються нові засоби захисту. Так, зокрема, новостворена ракета-дрон «ПЕКЛО», вона має таку далекобійність, яка дозволяє діставати до таких цілей, як Ростов, Курськ та Таганрог. Про це заявив головний сержант роти ударних Б П Л А Єгор Фірсов. Цитую його. «Це далекобійний дрон. Казали його дальність, але наш підрозділ із таким не мав справу. Я сподіваюся, що такі дрони зможуть літати і на Ростов, і на Курськ, і на Таганрог, у принципі, на територію нашого противника», сказав він. За словами Фірсова, передусім така техніка допомагатиме знищувати ворожі логістичні вузли, склади та підприємства, які займаються виготовленням боєприпасів. Тобто робити таку дзеркальну відповідь противнику на його дії, уточнив Єгор Фірсов. Також стало відомо, що група безпілотників атакувала рашистські міста у Ростовській області і у Краснодарському краї. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на рашистські телеграм-канали. З'явилася інформація, що вибухи пролунали у Таганрозі Ростовської області. За словами місцевих жителів, сили П П О відбивали атаку нібито українських безпілотників. Пізніше телеграм-канал «Астра» написав, що про вибухи повідомляють жителі Краснодарського краю. Зокрема, їх чули у Слов'янську на Кубані та Кримську. Більшість Слов'янська на Кубані повністю було перекрито, а містом їздять пожежні машини. У мережі вже виклали багато роликів, у яких можна побачити роботу П П О Р Ф і серію прильотів.
Дуже гучні бавовни були в районі мосту через річку Протока та залізничного вокзалу. Більшість міста було перекрито через роботу П П О. Місцеві жителі говорять про спалах у районі саме вокзалу. Також стало відомо про те, що на території рашистського міста Калуга пролунали вибухи. У мережі повідомляють про серйозну пожежу на територію нафтопереробного заводу. Губернатор Калузької області Владислав Шапша повідомив у своєму телеграм-каналі, що сили протиповітряної оборони зафіксували на околиці міста три безпілотних літальні апарати. На місці падіння уламків Б П Л А на території промислового підприємства виникло загоряння. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місці працюють співробітники Ем Ен Ес та оперативна група. Рашистські телеграм-канали пишуть, що місцеві мешканці чули гучний вибух, після якого на нафтопереробному заводі почалася пожежа. За даними телеграм-каналу В Ч К О Г П У, під ударом безпілотників опинилися нафтобаза та завод, а у місті палали сильні пожежі. У Башкортостані, суб'єкті Рашистської Федерації, нещодавно одразу три підприємства були атаковані безпілотниками. Місцева влада стверджує, що безпілотники нібито не завдали серйозної шкоди і, як передає Укрінформ, про це повідомляє Астра. Однією із цілей атаки був завод «Башнефть» Уфа Нефтехім. За словами керівника влади регіону Радія Хабірова, регіон атакували три безпілотники. Один упав на територію одного із підприємств, два інші нібито впали у промзоні. Місцеві ЗМІ повідомляють про евакуацію робітників із цього заводу. Наразі на місці атаки працюють рашистські екстрені служби. Одночасно повідомляється, що летовище Уфи призупинило приймання та відправлення рейсів через загрозу атаку безпілотника. Україна дійсно не відстає у питанні впровадження інноваційних технологій для атак, заявив про це в ефірі телеканалу «Фрідом» військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов. Цитую його. Зараз українська оборонка переходить відповідно на застосування дронів на оптоволокні. Щодо можливостей «Міні-Таурус», тут краще говорити про можливості українських паляниць, тому що це вже українська оборонка демонструє і свої підвищені якості, і відповідно можливості масштабування виробництва засобів ураження, сказав експерт. Окрім цього, за словами Снєгирьова, дальність ураження ракети дрона «Паляниця» становить близько семисот кілометрів. І з цього приводу експерт сказав наступне. У зоні ураження українських Б П Л А, гібридного дрона та ракети перебуває до двадцяти тактичних аеродромів П К С Російської Федерації. А ось це вже серйозно. Водночас слід зазначити, що в зоні ураження відповідно перебувають такі ключові для П К С Російської Федерації аеродроми, як Енгельс-два, Дягілєво, Міллерово та Шайковка. Це місця базування стратегічної авіації рашистських П К С, основного інструменту ракетних нападів проти енергетичної інфраструктури України та насамперед цивільного сектору, сказав експерт. Цікаво, що також у мережі з'явилися повідомлення про те, що у Башкортостані відкрили вогонь по рашистському багатоцільовому літаку Ан два, прийнявши його за український безпілотний літальний апарат.
Як повідомляє рашистський телеграм-канал «Астра», інцидент стався у місті Салават. Місцева влада оголосила повітряну тривогу, коли літак залетів у заборонену зону. Охорона нафтопереробного заводу концерну «Газпром» відкрила по ньому вогонь. На опублікованих у мережі відео можна побачити проліт Ан два у небі над одним із об'єктів. Очевидці також зняли момент, коли по літаку почали стріляти. Один із них каже, що повітряне судно зачепили. Варто зазначити, що завдяки спецопераціям українських захисників третина об'єктів паливного сектору Р Ф уражена або пошкоджена. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в інтерв'ю Центру протидії дезінформації. Третина об'єктів Р Ф тою чи іншою мірою пошкоджено, уражено. Є проблеми великі з відновленням, тому що мова йде про імпортне обладнання. Враховуючи санкції, з постачанням цього обладнання є великі проблеми, зазначає Юсов. Також Андрій Юсов нагадав, що завдяки санкціям та атакам українських дронів у Р Ф проблеми імпортом паливно-мастильних матеріалів. Далі його пряма мова. Якщо говорити про атаки, йдеться не про цивільні об'єкти. Мова йде про нафтопереробні заводи, які заправляють рашистську військову техніку, продають нафтопродукти. Ну і також фінансують війну проти України, додає Андрій Юсов. Нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що в Р Ф нафтопереробні заводи скорочують переробку нафти через збитки. Ба більше, наразі є загроза із закриттям. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на видання Reuters. Щонайменше три рашистські нафтопереробні заводи зупинили перероблення або скоротили обсяги виробництва через значні збитки на тлі обмеження експорту, росту цін на нафту і високих витрат на кредити. Мова йде, зокрема, про Туапсинський, Ільський і Новошахтинський заводи. За даними видання, закриття нафтопереробних заводів свідчить про проблеми рашистської нафтопереробної промисловості, адже вона опинилася під прицілом атак українських безпілотників та західних санкцій, а нафтопереробники змушені продавати паливо зі знижкою. На додаток, за даними видання, криза скорочує експорт палива і знижує доходи компаній, що призводить до зменшення надходження у державний бюджет. Найбільше постраждали найменш технологічні рашистські нафтопереробні заводи, які не виробляють преміальних видів палива. Вони зазнали збитків до ста двох доларів за метричну тонну протягом кількох місяців другої половини двадцять четвертого року. Ну а далі, як і обіцяли, поговоримо про фронт, про останні події, які там відбуваються. Знаємо, що ситуація не стає, скажімо так, на сході нашої держави такою стабільною. На жаль, вороже військо просувається. І от ось аналітики мапи Deep State, зокрема, дописали наступну інформацію. Продовження загострення ситуації навколо Великої Новосілки. Нещодавно ворог окупував село Благодатне, чим буквально вирівняв східну частину Великої Новосілки аж до Роздольного. Перші спроби залетіти у Новий Комар, де проходить остання логістика, до В Н, хоч і мали успіх, але ненадовго, адже сили оборони провели зачистку села і вибили звідти рашистів. Але штурми на цьому напрямку не припиняються, і невеликі групи піхоти все ж пробують підбиратися до села. Підібравшись до східних околиць Великої Новосілки, противник почав активізацію південніше від селища, а з місця, де починав Времівський виступ. В той же час, коли вдалося окупувати Рівнопіль і просунутися в районі Новодарівки, рашистам все ніяк не давалася Макарівка, яка по сей день залишається під контролем українських військових. Лобові атаки піхотою часто на мотоциклах були безуспішними, тож вони взялися заходити е, у село в тил і перерізати горизонтально через Благодатне виступ. Втрата Сторожового стане ключем окупації Макарівки, але сподіваємося, командування прийме всі необхідні рішення, які відповідають обстановці. Сьогодні активність ворога фіксувалася між Рівнополем та Макарівкою, а місцями вже за Макарівкою на захід від села. У штурмових діях брали участь як піхота, так і техніка. Сили оборони, в свою чергу, робили все можливе, щоб не дати ворогу просунутися, і здійснювали ураження, де успішно знищували техніку. Але тиск не припиняється. І як він закінчиться, невідомо. Південна частина Великої Новосілки – це черговий напрямок на селище, звідки рашисти зможуть здійснювати штурм. Варто відзначити, що вже на зайнятій місцевості, прямо біля села Великої Новосілки, московити беруться закопуватися, будувати передові інженерно-фортифікаційні споруди і закріплятися. Ці місця вони насичують піхотою, яка без перестану продовжує штурмувати позиції Сил оборони України. Тож бачимо, що за даними від аналітиків мапи Deep State, дійсно вороги далі намагаються рухатись, вороги укріплюються, ну і кидають, продовжують кидати далі у штурмові операції свою піхоту. Тож розуміємо, наскільки складно нашим захисникам. З приводу того, наскільки зараз вороже військо тисне на Покровськ, ми з вами це також обговорювали, бо від ОВА з'являлася інформація, що за сім кілометрів до міста перебувають рашисти і за чотирнадцять кілометрів від промислових об'єктів важливих, де продовжують працювати люди у Покровську. От. І таким чином Ерефія дійсно не відмовляється від своїх намірів, особливо зараз це від окупації Покровська, Курахового, навіть ціною великих втрат. І, до речі, про це також у сьогоднішньому звіті американських аналітиків Інституту вивчення війни з'являлася інформація.
Про можливі перемовини, які е, можуть бути між Україною та Росією. Е, пропозиції від НАТО і країн-партнерів е, України. І наскільки ці пропозиції можуть бути для нас прийнятними, далі послухаємо від Михайла Подоляка.
Давайте перейдемо до ключового. По-перше, ну, що тут правильно, це треба підсилити суттєво Україну. Мілітарно, перш за все.
Так, в мене питання, а чому там далі не написано, як це зробити і як примусити наших партнерів все ж таки не на склади віддавати зброю, а Україні віддавати, щоб вона її користувалася? Ну, якби там це було прописано, дивіться, в нас є плани наситити Україну і далі, я, правда, не розумію, навіщо це було друкувати, але принаймні ми їй віддамо такі-то, такі-то обсяги такої-то зброї, яка буде вирішувати такі-то тактично-оперативні завдання на таких-то ділянках фронту. Ну, це круто тоді було. А сказати, що ми зараз її підсилимо, ви за рахунок чого? Виступу про те, що треба її підсилити, підсилити Україну, це, да, це ну, суттєво підсилює, да, безумовно. Немає тут в мене навіть ніяких аргументів проти. Як тільки хтось вийде і скаже, ми зараз підсилимо Україну, після цього, правда, не буде ніякої логістики, ну це нас сильно підсилює. Це перше питання, яке виникає відразу. Друге питання, а, яке виникає, а Російська Федерація, вона скаже, а, ну добре, ви підсилили Україну, добре, ми готові тут зупинитись. Ну, ми готові зупинитись, ми не вирішили жодного свого питання, ми готові зупинитись при тому, що ви не говорите, що ми будемо платити. Це означає, що ми платити за цю війну не будемо, в глобальному сенсі цього слова. Далі, ви не говорите, що ми будемо мати якісь там юридичні проблеми. Ну, взагалі, тобто ми не будемо мати юридичних проблем. Не, не тільки з точки зору а, оцінки військових злочинів, які ми вчинили, але й з точки зору а, компаній, які сьогодні обходять санкції, заробляють кошти. Ну, тобто ми не будемо платити ту ціну. Третє, ну ж ви будете спілкуватись з Путіним, Путін знову стане глобальним гравцем. Ну, круто. Але чому ми маємо зупинитися, якщо ви нас так простимулювали? Чому? Далі, третє питання, яке виникає. Ну, тобто Російська Федерація говорить, дивіться, ну добре, вони в НАТО не війшли, але в них є натівська зброя масштабно, ви переозброїте українську армію, і більше того, європейські війська стоять на ну, умовній лінії розмежування. І, Євро... і, і, і така Росія, так, ми хочемо, щоб тут стояли країни НАТО на лінії розмежування. Україна не в НАТО, але щоб країни НАТО... Я хочу, щоб ми з вами розуміли, є хоча б одне з посилання на те, що Російська Федерація, якщо її не примусити, добровільно погодиться на ці сценарії. Ну, тобто, ну якісь посилання, наприклад, так,
А як ми можемо примусити її?
примусити ми можемо, повертаємось до того, що говорить постійно президент України на всіх рівнях. Він говорить дві речі. Перше, перестаньте стимулювати Росію. Не говоріть про якісь сценарії перед, без того, щоб проконсультуватись з Україною, тому що ми розуміємо, що будь-які такі от сценарії, вони стимулюють Росію. Вони не приведуть до того, що ви там описуєте, однозначно. І друге, він говорить, дивіться, ну ми ж дали чітку математику, що потрібно, щоб Росія платила іншу ціну за війну, щоб війна була на її території, щоб військова інфраструктура, яка дозволяє їй тиснути на Донецькому напрямку, була знищена. Це ж вже зрозуміло, що немає ніякої червоної лінії, що можна перенести війну в ту ж Курську, Брянську, Ростовську, Білгородську області на багато більшому обсязі. А для цього потрібно не десять ракет, а тисяча ракет, ну, відповідних там джейдамів, джі ес емів, чи атакамсів, ну, чи там все, Storm Shadow і так далі. Ну, тобто, еф шістнадцять, ми ж домовлялись про певну кількість, ця кількість хоча б починатись мала шістдесят-сімдесят бойових машин, а не десять, там дванадцять. От про це треба говорити. Оце єдине, що може змусити Росію. І як тільки Росія буде розуміти, що ціна з півтори тисячі людей в день втрат підросла до п'яти тисяч людей втрат в день, що ресурсу фінансового, ну, вкрай мало, не сто сорок п'ять мільярдів вони можуть витратити, а, ну, для того, щоб ще щось витрачати на соціальні програми в себе в країні, а можуть витратити максимум шістдесят-вісімдесят мільярдів. І цього буде явно не вистачати. Ну тоді Росія буде себе відчувати зовсім інакше. Ну так воно має працювати. Ну не можна ж говорити, дивіться, давайте все зробимо за рахунок е, України, давайте ми будемо говорити про міфічний контингент країн Європи на лінії розмежування, і давайте при тому ми не будемо зважати на всі відповідні заяви Росії, яка говорить, ні, ми будемо продовжувати атакувати. Більше того, ми будемо збільшувати е, ареал е, агресії, будемо атакувати і інші країни, якщо потрібно, і будемо більше збільшувати ракетних атак і так далі. Це мені нагадує катарський, е, е, це як його, катарський мем про те, що, дивіться, все ж домовились, взаємно не бити по об'єктам енергоструктури. Це ж було як факт, пам'ятаєте? Ти говориш, та ні, немає такого факту. Росія буде це використовувати. Це єдиний, ну, два, один з двох ключових елементів цієї ведення цієї війни Російської Федерації. Звідки ви взяли, що Україна з Росією домовилася, і Росія така, а, ну все, супер, я їх хочу вбивати, але не буду робити те, що, ну, тільки вмію робити, бити по критиці її. Ну це ж нонсенс. І сьогодні ми ж бачимо, що це не працює. Бачимо. То навіщо нам знову сценарії пропонують обговорювати на такому рівні, який не є життєздатним?
Ну і продовжимо говорити про вчорашню зустріч, яка відбулася у Парижі. Зустріч Зеленського, Трампа та Макрона. Як повідомляли, більше сорока віп-гостей перебували також на відкритті Нотр-Даму. І таким чином закінчилася зустріч. Як ми бачимо, це було останнє фото зроблене. І загалом розмова, як відомо, тривала тридцять п'ять хвилин. Про це повідомляє Українське національне інформагентство. Чекаємо на деякі деталі, про що ж дійсно говорили е, лідери різних держав. Це була така своєрідна тристороння зустріч, і вона стала, ну, по факту, першим очним, е, першою очною зустріччю Зеленського та Трампа після виборів у Сполучених Штатах Америки. Бо остання зустріч у Трампа з Зеленським була ще у вересні. У суботу, сьомого грудня, президент Франції Еммануель Макрон запросив до Парижа лідерів майже сорока країн на урочистості з нагоди відкриття відновленого собору Паризької Богоматері. Серед запрошених обраний президент США Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський. На правах господаря Макрон запросив обох лідерів на тристоронню зустріч, яка стала першим очним побаченням Зеленського та Трампа після виборів у США. Напередодні цієї тристоронньої зустрічі Agence France Presse із посиланням на високопоставленого українського чиновника повідомило, що візит Володимира Зеленського до Парижа можливий, якщо будуть дотримані усі умови безпеки.
Згодом у Єлисейському палаці підтвердили, що президент Франції Еммануель Макрон має намір провести переговори з президентом України та обраним президентом С Ш А. Після зустрічі Макрона із Трампом відбудеться ще одна двостороння зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Ішлося у повідомленні Єлисейського президентського палацу без уточнення, чи відбудеться згодом трьохстороння зустріч. Ну і, до речі, дуже, знаєте, гарний лук був у президента Сполучених Штатів Америки майбутнього. Да, Ніколасу Карму точно сподобався цей лук, бо, як ви бачите, кольорова гама одягу.
Скільки коштує?
Так, <laughs> кольорова гама одягу Трампа взагалі, знаєте, ні про що не натякає. Ну, будемо сподіватися, що так воно і є, те, про що ми думаємо, про ту підтримку, про...
Десь в якійсь російській телевізійній студії дівчинка Оля зараз поперхнулася.
А можливо, і не лише Оля, <laughs> да, а багато-багато інших, до прикладу, і Соловйов разом з нею. В будь-якому, та, в будь-якому випадку думаємо, що це, знаєте, їх трішечки потригерило, а мабуть, не трішечки, а досить таки істерично вони там поводяться.
Мальчик, мальчик Вова. Плюс ми забули ще одну річ про вам нагадати, що під час відкриття е, після реставрації Нотр-Дам-де-Парі ми пам'ятаємо, в чому був понтифік, да? В яких кольорах була його мантія.
Так.
Ну, тобто це все також е, не просто так. Отже, що сказав президент Зеленський за підсумками розмови з Трампом і Макроном? Президент України повідомив, що Трамп налаштований рішучо, спілкувалися про наших людей, ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше. Ну і от, не знаю, варто зараз про це говорити, не варто, да, але от давайте пригадаємо е, про ті обіцянки Трампа, які він давав перед виборами, і що він робить зараз. Да? Е, Ще перед першою його каденцією росіяни там кричали «Трамп-пам-пам, ура, ура», а зараз ледь його не в зрадники приписують, і вже чекаємо той момент, коли росіяни заочно засудять і посадять Трампа, тому що ну якось його політика зараз не збігається з тим, чого хотів від нього Путін і росіяни. Хоча топили там з усієї сили. Вже, до речі, вчора переглядав е, стрічку в е, Твіттер, колишній Твіттер, зараз X, і там вже росіяни починають е, е, писати, мовляв, а кто вам сказал, что Путин был за Трампа? Он всегда говорил, что нам демократы ближе, чем республиканцы. Вже починають перевзуватися в повітрі. Е, ну і тут ще цікавий момент, що е, представники республіканської партії також вони більш налаштовані рішуче стосовно е, жорсткої політики до Росії. Е, Колишній е, республіканець, це клуб імені Рональда Рейгана, політолог Борис Пінкус, республіканець, ще раз натякаю, він говорить про те, що е, багато республіканців не дозволять Трампу покинути Україну. І от е, останнє інтерв'ю вчора ввечері воно з'явилося, е, і там Пінкус якраз і говорив про те, наскільки жорстко Трамп налаштований щодо Путіна і наскільки він готовий діяти. І там ще один є дуже цікавий момент. Е, російський політик, не пам'ятаю, там, чи то Марков, чи якось його там е, прізвище, він звертався до спецпредставника, якого призначив Трамп по Україні, і казав, що ми от ні, там, нічого не приймемо, бла-бла-бла. На що йому той відповів, типу, чувак, там ледь не, прями, не, не прямими словами сказав, залізь в коробку, з якої ти виліз, і ти просто не розумієш, хто такий Трамп і що таке Сполучені Штати Америки.